Довольні перемогою. Добре грали перший тайм і, в принципі, в другому вже грали по рахунку, більше контролювали м'яч. Були деякі моменти, в яких ми не забивали голи, і в кінці десь нервова вийшла кінцівка.
Та, звісно, ми не можемо розслаблятися. М, Я не можу сказати, що ми розслабились. Просто такі моменти були, що провалились там. Я не добіг перший гол, другий гол. Е, Якось так вийшло, що віч-навіч вийшов, обіграв нашого вратаря та зміг ще вдарити.
Десь була невпевненість у нас впереді, і тому нам пропустили два голи, десь не встигли накрити їх, і вони виходили з-під оборони.
Будемо працювати над захистом, щоб не пропускати голи.
Е, Не вдалося зіграти матч в Минаї. Це якось вплинуло на вашу підготовку до сьогоднішнього поєдинку, чи навпаки краще, що відпочили більше?
Та краще б зіграли. Ми не відпочивали, ми два дні в поїзді їхали. Тому десь, можна сказати, вибились з тренувального процесу, пропустили предігрову е, тренування, тому що там був сніг, ми не тренувалися на іскусственному полі. Е, Під час гри ми вийшли на хвилину і матч зупинився. І тому, можна сказати, ми пропустили тренувальний процес.